Бурачок з Шешерів.
Стекучий, ще що. Ну, Шешурський давній.
Так. Барачок з Шешерів, тіло з Тернопільщини, душа з космосу.
Справжній. Да.
Знаєте, ми всі тут десь.
Ну, да, чудово. Ну, все ясно, не треба, я вам не буду. Я вам це зроблю, очевидно, на завтра десь.
Угу. То я вам завтра зателефоную.
Я завтра десь, бо я зранку люблю писати, то я це сформулюю, напишу вам.
Угу.
Тримайте,
Дякую вам.
А що ви скажете про це все?
тримайте.
Знаєте, що мені цікаво? Я зустрів Івана Марчука.
Що? Іван Марчук великий художник, але він абсолютний дурень у цих всіх справах політичних. Абсолютно. Що він ваш може сказати? Він же нічого не каже, він каже тільки, що я в 7 годині рано встаю, я працюю, я малюю, а ніхто нічого.
Він... Чекайте, чекайте. Іван Марчук то є український Будда, розумієте, його треба відчувати душею, а не розумом. Розум він дурний, він нічого не знає. Я його зустрів біля цього десь пару...
А що в душе? Якщо він нічого, як що людина, якщо нічого не знає, то вона ніякої душі не має.
А це якраз в тому суть, його знають в Англії, його знають в світі.
Да будьте ви, забудьте за цю Англію, брехня це все, ніколи не було жодного опитування, ніякого він геніального не записаний в жодний список, це вигадка все. Де ви це взяли?
Він записаний.
Він був в Італії, його там подивилися, сказали, це цікаво. І не все. І написав. Я ж міг стати теж генієм, тому що мені послали, треба послати $100 і тебе запишуть куди хочеш.
Дивіться, ми всі генії.
Ні, не всі генії, але що Марчук, і ви вірите йому, що він є, та якби він був записаний у якомусь такому книзі такій, що є такі найбільші художники світу. Бо, по-перше, нема такої країни, нема такої громади, яка б це визначала. Нема. Це, розумієте, одне діло Америка, друге діло Європа, у кожній країні ще своє, тому такого комітету, який б сказав, що от Марчук – це один з найкращих світових художників. Нема такого.
Знаєте, і не буде. От, а ви знаєте так?
І не буде.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Згадайте, як Франко згадує Будду у цьому своєму прекрасному зів'ялому листі. І він говорить про буддійську цю філософію, де видно все, бо в Будди що є великий? Все з'єднане, все є з'єднане, все з'єднане в самих атомах будови світу. Ви кажете, що звідти душа, звідси хліб. І там душа, і там душа, і там хліб, і там. Бо всюди один і той же атом. Найменша частинка нашої з вами...
Не атом, а ефір. Атом можна відчути, можна зрозуміти.
<laughs> Все, ми не маємо про що з вами говорити.
Розумієте? <laughs> Ну, тому що ви говорите на рівні видимих, я говорю на рівні невидимих, розумієте?
Бо
Тобто є містика і є наука.
що значить на рівні невидимі?
Наука не може пояснити, звідки береться життя, звідки воно взялося коли-небудь, правда?
А хто може пояснити?
Хто може?
Релігія.
Може, релігія – це політичні партії, це такі самі.
Ну а що? Ну а хто може? Ну а хто може? Ну це правильно.
Хто може? Містика може пояснити.
Так містика і є релігія.
А це таке, що треба відчути, розумієте?
Ну,
Це ніяким словом, це ніяким пензлем не опишеш.
значить, <laughs> ну добре, ну добре, ну добре.
От, в тому, тобто можна бавитися в слова.
У житті, щоб ви знали, у мистецтві особливо, тільки предмет діє. Марчук – великий художник. Чому? Тому що він малює не абстрактні речі, а він малює космос. Як він малює? Він бере простір порожній, і на цьому порожньому просторі раптом букет роменів, отакий велетенський, і ніхто не може зрозуміти. Він відмовився від реалізму. Він ніяких не визнає того, що ви будете думати, звідки ці квіти там могли взятися. А всі вмирають, тому що це кусочок живої. Він ніколи нічого не видумує. Він квіти малює, він малює скелети людські, голі, обдерті без цього. І це все цей матеріальний. Оце, щоб ви знали, є велич великого художника Марчука. Велич матеріальність, так як ваш оцей байбарачок зробив на мене враження.
О! А тепер ви вже говорите те, що мені подобається. Бачите, ви самі себе заперечуєте.
Ні, я це не заперечую, бо я говорю про матеріальне, а ви мені говорите про містику.
<laughs> Як ні? Ми почали. Правильно, дивіться, Сковорода сказав, що людина – це перш за все душа, так? Це є основа людини, але...
Це не Сковорода, це давно було сказано 100 разів до Сковороди.
Ну нехай, яка різниця, чи це сказав Геракліт, чи Сковорода, чи Сократ, яка різниця?
Ну, нехай, ну, що душа, да, ну, да, не важно, ну, душа, душа.
Людина складається...
А що таке душа?
Що таке душа?
Да, а що таке?
Це є енергетичний кристал, який вічно творить. Якщо ти дійсно творець, а не робиш щось, копіюєш.
<laughs> Значить, <laughs> Кожна людина має душу, але ж не кожна творить.
Але не кожна знає, що вона має душу, правда?
Ні, кожна, неважно, але важливо, що ми з вами повинні знати, що кожна має.
Є люди.
Якщо ми знаємо, що і ви відразу говорите, що кожна людина, а якщо душа – це є енергія творча, то це є неправда, тому що маса людей на цьому світі прожили життя як звичайні пси. Їли, спали, їли, спали і нічого не зробили.
Правильно, правильно.
Але вони є люди, і вони мають душу чи не мають?
А тоді можна з вами, тоді дайте мені своє визначення, що є душа і що є людина.
Мають! Тому не говоріть, кожна людина має душу. Знаєте, можу вам сказати, що, знаєте, коли людина йде в бій, має умерти, вона думає про те, за що вона має вмерти. От вона весь час, воїни УПА чи не УПА, взагалі воїни у рукопашному бою, і кожна людина, вона думає насамперед, має мета. Мета. Якщо в людини нема мети, значить у неї нема і душі, нічого нема.
Та нема мети, розумієте, смерть все забирає, яка мета, розумієте?
Мета. Є мета. Так що ви розумієте чи ні? А ви знаєте чи ні, що смерть нічого не забирає, бо <laughs> якщо нема, з вами нема що говорити.
На той світ не забере ніхто.
Про що ви говорите? Смерть нічого не може забрати. Вона тільки творить. Вона одних забирає, а других творить.
Правильно, смерть це є перевтілення.
Ну що, якби не було смерті, то не було б народження.
Це є перевтілення, але мети ніякої в житті немає.
Ну,
Про яку мету ви говорите?
якщо немає ніякої
Як нині?
мети, то якого хрена ви тут стояли на базарі, на цьому, на тиральні, якого ви тут стояли 3 місяці і 104 чоловіки тут загинули?
Національна свідомість. Свідомість не патріотизм, мета.
Чому? Я вам скажу чому.
Люди ці, а я вам скажу, у них
Мета
Чому?
мета була.
Україна мати.
І ви знаєте що, вони знали, що вони вмруть, але вони знали, що будуть стріляти. Вони пішли.
Мета є.
Мета!
Ви розумієте, що таке людина?
А ЄС не мета?
Це свобода. Розумієте?
Слово.
Якщо людина внутрішньо не звільнилася,
А ми про що?
Ну, не кажіть мені нічого.
їй ніяка стрілянина не допоможе. Їй ніякі революції не допоможуть. Це свобода, яка дана нам звідти, абсолютно.
Ну вони ж за свободу померли.
А що ви говорите, яка вам, ніхто вам звідти нічого не дає?
А звідки життя ваше вам вдалося?
Та
Бузьок приніс?
Не знаєте, що звідки життя?
інша розмова.
Звідки життя? Наука знає дуже добре, звідки життя.
Наука нічого не знає.
Ні, не знає нічого.
<laughs>
Нічого. Як ви так думаєте, що
Вони
Це є
звідки це життя?
гіпотези.
найбільше. А звідки світ взявся?
З маленької слухайте, у маленькій клітиночці, у спермі вже є колір очей, ваш зріст, ваш розум, все це є, вам передає.
Знаєте? Добре, добре. А звідки сперма взялася? А звідки?
Треба пам'ятати, що у предметах У предметах все є, не в словах, а у предметах.
Дасте мені поговорити, Дмитро Васильович.
Оцей кінь, він же дуже багато говорить. В цьому самому, тому мистецтво, що таке мистецтво? Мистецтво – це мислення предметами. А ми пишемо вірші, не метафорично, ми пишемо Українонько, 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 я тебе люблю, і вже всі плачуть від цього.
Образами. Так. Грайтеся словами просто. Так, грайтеся словами.
Ви граєтеся а предметами.
А дурні слухають і їм це подобається.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.